Вітаю, друзі! Сьогодні ми вкотре на каналі DSC ON. Є таке відоме прислів'я: сім раз відмір, один раз відріж. Це прислів'я наголошує на важливості ретельного обдумування. Це про пошук досконалості. І знаєте, баварським технічним майстрам це вдалося. Власне, як і завжди вдавалось. Зустрічайте, у нас на огляді BMW 730 LD xDrive в кузові G12 2022 року випуску. Звучить та читається як логарифмічна формула, але подивимось, що за цим ховається. Але перед тим трішки історії та теорії. Сьогоднішня сьома серія має доволі довгу історичну спадщину та налічує вже 7 поколінь. Отож, розпочинаємо. Е23 – це перша серія з сьомої серії автомобіля. Вперше дебютувала як модель в кузові Е23, яка випускалася з 77 по 86 роки. За десятиліття випуску зійшла з конвеєра понад 285 тисяч 29 одиниць. Вперше в автомобілі цього класу BMW реалізував бортовий комп'ютер, вперше серійно використано АБС як базову опцію для сьомої серії, нагадування про проходження ТО тощо. З 1978 року для моделі було доступне сучасне обладнання, таке як електронний автоматичний кондиціонер і навіть круїз-контроль. У 1986 році BMW під керівництвом Клауса Люте світовій спільноті представила друге покоління в кузові Е32. Основними змінами даних років випуску стало помітне збільшення розміру кузова як короткої, так і довгої бази. Коротка база була по довжині 4,91 метра, довга база була 5,029. Серед опцій були вбудований телефон та факс, холодильник для напоїв, подвійне скління, дверні замки та форсунки омивачів лобового скла з підігрівом, система електронної стабілізації та навіть система, що автоматично збільшувала ступінь притискання двірників до лобового скла, щоб добре утримувати їх навіть на великій швидкості. Між іншим, Е32 були першими BMW, що отримали обмеження швидкості на відмітці 250 км на годину. Зовні ніздрі, тобто решітки радіатора, вказували на те, який двигун був під капотом. Всі шестициліндрові моделі мали вузькі ніздрі, а 8- та 12-циліндрові мали розширений більший розмір. До речі, ця особливість не перейшла на наступне покоління, і Е38 використовувала широкі ніздрі для всіх моделей. З 91-го року вперше можна було замовити ксенонові фари, що стало світовою інновацією у серійному виробництві автомобілів. Це був автомобіль з найвищими показниками продажів у своєму сегменті. Було продано близько 311 тисяч автомобілів. Третє покоління вийшло у світ у 1994 році та випускалося до 2001-го. Як могли помітити, кожне покоління збільшувалось в розмірах. Для Е38 ці показники складали у короткій базі 4,98, у довгій базі 5,12.
Цей автомобіль підкорив водіїв технічними інноваціями і став першим в Європі автомобілем, який був оснащений навігаційною системою. З 97-го року бічні подушки безпеки для водія і переднього пасажира стали частиною стандартного обладнання, а роком пізніше для захисту пасажирів було встановлено подушки безпеки для голови. Цікавим нововведенням стали ручки дверей, які підсвічувалися. Пропонувалися три види передніх сидінь – стандартне, комфортне та контурне. Силова структура кузова була значно посилена, особливо в зоні центрального тунелю, що дозволило досягти кращої жорсткості, а це істотно знизило шум і вібрацію, особливо в передній частині салону. Нові методи комп'ютерного проектування і застосування високоміцної сталі знизили частку кузова в загальній вазі автомобіля до величини, на секундочку, менш ніж 20%. Довгобазні версії з потужнішими двигунами можна було замовити в захищеному виконанні. Варто відзначити культову популярність даної моделі в кінематографі. Це «Бумер», «Перевізник», зйомки 19-го року в декількох епізодах «Форсажу», фільм «Злочин в Брукліні» та ряд інших не менш відомих стрічок. До слова, ролі, в яких були використані дані машини Е38 серії, підкреслювали специфічний стиль і характер використання даного авто. До слова, всього було випущено 327 598 одиниць сьомої серії. Ну а ми рухаємось далі. І на заміну Е38 прийшло нове четверте покоління в кузові Е66 та Е65, яке вийшло у світ у 2001 році та випускалося до 2008. Кріс Бенгл та його команда відповідали за дизайн автомобіля. Довжина короткої бази складала 5,29 та довгої бази 5,17 майже. Вперше двигуни BMW комплектуються новітніми гідромеханічними шестиступінчатими автоматами фірми ZF. Причому, знову ж таки, вперше для BMW управління коробкою частково покладено на розташований на рульовій колонці селектор. Відтепер ручне гальмо стало електронним і вимикається кнопкою. З'явився унікальний інформаційний центр iDrive, ранній прототип якого був показаний на концепті BMW Z9 у 99-му році, але вперше вже серійно з'явився у E65. Дана система об'єднує низку функцій в рамках єдиної архітектури керування, яка складається з рідкокристалічного дисплею, встановленого на приладовій панелі, і ручки керування, встановленої на центральній консолі. Починаючи з 2003 року, BMW 7 серії оснащується адаптивними фарами. Того ж 2003 року з'явився асистент дальнього світла та система нічного бачення BMW, яка забезпечує підвищену безпеку в темряві. У 2005 році сімейство автомобілів E65 та E66 було модернізовано, що позначилось на зовнішньому вигляді і лінійці двигунів. Спеціальна броньована версія маркувалася як E67, а версія із водневим двигуном E68.
Ну а ми рухаємося далі, і в нас чергове шосте покоління сьомої серії в кузові G11 та G12. Коротка версія G11 мала довжину 5,12, а подовжена колісна база 5,26. Коли ми говоримо за кожну із них, то вона на 2,2 см довша за свого попередника F01 та F02. Оновлена частина кузова тепер на 5 см стала вища у своїй передній точці. Флагман від BMW доступний як заднім, так і повним приводом. Версії могли бути класичного вигляду Pure Excellence, так і з M-пакетом. Основні відмінності будуть наведені на фото. Для нової сьомої серії встановлений новий електромеханічний підсилювач керма і повно кероване шасі, яке буде пропонуватися як опція для всіх версій. Ця система дозволяє повертати заднім колесам на 3 градуса в протилежну сторону в місті і на 2 градуси в ту саму сторону на високих швидкостях. Для нової сьомої серії того часу пропонується система Executive Drive Pro, окрім версії 740E. Працює вона в парі з пневматичною підвіскою і активними стабілізаторами поперечної стійкості. Система компенсує крени в поворотах і робить на прямій максимально комфортну підвіску. Також можливість є, аналізуючи дорожні умови попереду, налаштовувати жорсткість амортизаторів. Дані про дорожню обстановку попереду електроніка отримує за допомогою стереоскопічної камери, навігаційних даних та аналізу стилю водіння водія. На авто встановлено також нову систему iDrive нового покоління, інтерфейс котрої має функцію керування жестами. За допомогою спеціальних рухів рукою можна регулювати гучність звука, відповідати на телефонні дзвінки, закріпити за допомогою жесту будь-яку потрібну вам функцію. Одне із головних нововведень – це дистанційне керування паркуванням. Водій може вийти з авто, натиснути спеціальну кнопку, і автомобіль самостійно стане на паркувальне місце або заїде в гараж. Опція 5DDV, для якої потрібен ключ з дисплеєм, плюс опція безключового доступу і камери 360 як основа функціонування. Головною особливістю новинки є лазерна оптика головного світла. Хоча раніше i8 була модель першопрохідцем, але саме серійно пішли вони на флагмані люкс-класу сьомої серії. Світловий пучок світить на відстань у 600 метрів, що є набагато більше звичайних галогенових ламп. З 2019 року плоскі світлодіодні задні ліхтарі з'єднуються між собою тонкою світловою стрічкою у поєднанні з трапецієподібними вихлопними трубами, які розташовані ближче до боків, вони створюють особливий естетичний вигляд. Подовжена версія G12 доступна з опційним панорамним скляним дахом, який забезпечує достатню вентиляцію за допомогою функціям зсуву та нахилу. Функція Sky Lounge пропонує барвисту візуалізацію. У темряві атмосферний лаунж-настрій створює дизайн, що складається з понад 15 тисяч світлових елементів у панорамному скляному даху. Світло можна перемикати між шістьма кольорами освітлення салону Ambient.
Інтер'єр автомобіля має особливу індивідуальну естетику завдяки використанню високоякісних матеріалів, опційного оздоблення салону та оббивки стелі. Розважальна система для задніх пасажирів зачаровує своїми 10-дюймовими сенсорними екранами. У версії Executive Lounge пасажири позаду можуть насолоджуватися найвищим рівнем комфорту завдяки розкішним сидінням. Всі вони оснащені функціями масажу з безліччю налаштувань. З боку заднього пасажира можна отримати чудовий круговий огляд. Підставка для ніг прикріплена до переднього пасажирського сидіння. На момент нашої зйомки в 2025 році вже існує повноцінне покоління сьомої генерації сьомої моделі автомобіля в кузові G70. Про неї ми зараз не будемо згадувати абсолютно нічого. Я думаю, що найближчим часом даний автомобіль ми спробуємо взяти на огляд повноцінно. Тому ми продовжуємо більш розширено знімати огляд на саме G12 у нашому наступному ролику.